Час, коли за сто гривень дають всього три долари, і час економічної паніки переживаємо сьогодні. Як далі жити, нам допоможуть зрозуміти наші експерти. Сьогодні у нас в програмі є Володимир Харко, економіст, та Роман Пасічний, політолог.
Добре.
Я вас вітаю. Це програма «Об'єктиві», з вами Мар'яна Підковська. Отже, до економічних проблем. Пане Володимире, до вас найперше запитання. Сьогодні можемо спостерігати у всіх супермаркетах і магазинах таку паніку, так, коли порожніють прилавки, люди масово скуповують мішками цукор, е, пачками крупи, олію. Чи виправдана така паніка сьогодні і чим вона взагалі спричинена? Поясніть.
Я думаю, що говорити, що це паніка, недоцільно в умовах війни насамперед. Тобто, коли видно, що немає завершення конфлікту, то очевидно, що люди намагаються зробити якісь запаси, з одної сторони. А з іншої сторони, звичайно, курс, який на це впливає. І тут природня річ, що люди намагаються придбати товари, які зможуть зберігати триваліший час першої необхідності якраз.
Тобто це ще панікою навіть назвати не можна.
І в тих умовах це ще не можна назвати панікою.
Пане Романе, така, ну, не будемо називати це панікою, такі речі, які відбуваються сьогодні, це звично для тієї країни, в якій йде війна. От.
Ми навіть давайте не будемо говорити про війну, ми на це подивимося з точки зору економічних питань. Власне, як пан Володимир сказав, проблема курсу, він росте, і це я би назвав можливість стратити власну гривню якомога дорожче. Товари довгого зберігання вони можуть лежати, я їх все одно з'їм. Тому я краще вкладу гроші в це. До речі, я вам скажу, це купівля круп, олії, цукру, солі, мила, це не тільки гроші, люди в це вкладають гроші. Ви зверніть увагу на будівельні супермаркети. Це цегла, це цемент, це будь-що, це люди вкладають гроші в товар. Вони намагаються зберегти власне заощадження. Тому це не є паніка. Панікою я би назвав те, що відбулося кілька днів тому в Липецьку, коли в Росію завезли дешевий цукор і люди там створили бійку. Оце вже подібно на паніку. В нас це не бійка, в нас це вкладання грошей в товар.
Що ще вкладають сьогодні, пане Володимире? Що можна спостерігати? От масово будуються новобудови, так, багатоповерхівки.
Очевидно, ті, хто мають якісь запаси валюти, вони використовують ці речі, тому що кажуть, те, що можна було придбати за ті самі гроші в доларах вчора, тепер можна набагато більше придбати. І це раціональна поведінка громадян, тому тут говорити про те, що це є негативно, не можна. Чому? Тому що це є пожвавлення внутрішнього ринку. А раз пожвавлення внутрішнього ринку, то за деякий період часу, за декілька місяців, це означає зростання обсягів виробництва. Тому говорити про те, що це абсолютно негативно, недоцільно.
Пане Романе, чи погоджуєтеся ви, що є якийсь позитив в тому, що от люди масово скуповують?
Так, тому що попит, пропозиція, ми купили, виробник мусить виробити щось нове. Тобто воно з часом стабілізується.
Сьогодні більше паніки в людей через те, коли вони дивляться на обмінники, так, і бачать, як росте курс валют.
Так.
Знаю, що дуже важко спрогнозувати, чи все ж таки, але чи можна сказати, що долар буде і по сорок, і по п'ятдесят, і нас чекає ще гірша ситуація, пане Володимире?
Загалом спрогнозувати можна. Від чого це залежить? Залежить від того, які будуть золотовалютні запаси для стабілізації цього курсу. От, як відомо, кошти з'являться десь в місяці квітні. Тобто вже можна передбачити, скільки місяців нас чекає непередбачуваність. А тоді, якщо правильно будуть використовувати ті ресурси, тоді можлива стабілізація. Однак можна також передбачити межі цієї стабілізації. Чому? Тому що золотовалютний резерв країни становив до втечі Януковича, так? Тобто коли він прийшов до влади, становив більше тридцяти мільярдів доларів. Тепер дають десять мільярдів на стабілізацію. Ми бачимо третина, так? Це означає, що можливості будуть, ну, на третину можливість використати, так? Цей, цей інструмент стабілізації.
Скажіть, чи можна було передбачити ще на початку конфлікту російсько-українського, що така ситуація буде у нас з гривнею нестабільна?
Очевидно, будь-яка країна світу, будь-яка, яка вела війну, провадила війну, завжди мала знецінення грошової одиниці. Будь-яка, винятків не існує. Тому це було зрозуміло. Тільки в яких параметрах – це інша справа. Тобто ми можемо говорити, яка частина гривні здевальвувалася через війну, яка частина здевальвувалася через неефективну економічну політику, яка частина здевальвувалася через неефективну валютну політику. І от тут є питання саме дослідження. І прямо сказати, яка частина, я зараз не можу. Так? То це треба брати автентичні цифри, статистику, щоб можна було оцінити. Треба використовувати відповідний інструментарій, формулу, щоб можна було оцінити вплив на курс тих чи інших чинників. Ми можемо охарактеризувати, які чинники впливають. І вони зрозумілі і видимі для всіх. Тобто, якщо би в нас створили кращі умови для бізнесу, для внутрі... розвитку внутрішнього товаровиробника, то очевидно, що була б стабілізація гривні. Але цього, на жаль, не зроблено. Є заяви, немає факту. І тепер намагається, я би сказав, піар-ходами це зробити, коли відсторонюють керівника фіскальної служби, митної і тому подібне, ну, начебто це мало би заспокоїти. Але це психологічний хід. А економіка не тільки психологічні ходи сприймає, вона хоче реальних умов для свого розвитку, чого поки що, на жаль, немає. Будемо сподіватися, що доведуть до певного рівня економічної свободи.
Будемо сподіватися, пане Романе, наскільки економіка залежить від політики сьогодні? От,
Безпосередньо. Я вам скажу так, від політики залежить все. Як казав один старий професор, тільки каналізація не має політичного забарвлення. Все решта в нас безпосередньо залежить від політики. І тут і конфлікт на Сході, і плюс не треба забувати, що так само один з факторів, який вплинув на девальвацію гривні, це реформи. В нас змінилася влада, від... анонсували перезавантаження системи, будь-які реформи, зміна системи призводить до економічних потрясінь. Тому та, оці всі фактори вони склалися в такий якийсь один великий потужний, який впливає.
І тут якраз є проблема швидкості. Чому всі кажуть принцип шокової терапії? Чим швидше роблять реформи, тим їх вплив на економічну ситуацію менший. Тому що всі, всі реформи треба робити швидко і разом, тоді вони, звичайно, впливають і на той самий курс, і на інші чинники, але впливають одноразово. А в нас практично виходить, реформи ведуться цілий рік вже, принаймні на словах. І це впливає відповідно на курс. Тобто ми б могли отримати той курс, який ми отримали рік тому, чи півроку тому, і на ньому зупинитися, якщо б ті реформи були проведені півроку тому чи рік тому. А на жаль, це не було здійснено, і до нинішнього дня ще невідомо, що буде на виході. І це є найгірше, коли населення не знає, яка буде структура цієї економіки, чи яка планована структура, які співвідношення відповідних відрахувань. Це ще невідомо. От тому і така реакція.
Ну, от кажуть, першою реформою є те, що прокуратура е, начебто порушила справу проти кількох посадовців Національного банку України, так, зокрема проти її глави. Е, це правильне рішення, чи воно якось стабілізує ту ситуацію економічну, яка сьогодні склалася?
Я вам скажу так, що я не згоден з тими словами, що це реформа. Це спосіб в ручному режимі вирішити проблему, але це не є реформа. Реформа – це коли змінюються правила гри. Тобто ухвалюється відповідне законодавство, і всі знають, за якими правилами це має здійснюватися. А коли посадовець за своєю волею чи за вказівкою здійснює якісь речі, це не реформа. Так, це можливо спосіб реакції, це можливо щось може вплинути, так? Але говорити, що це реформа і це буде мати довготривалу дію, звичайно, ні. Так як от арешти е, тих колишніх регіоналів. Вони не є системними. І це якраз ставить під сумнів, наскільки вистачить цієї політичної волі, щоб використовувати цей інструментарій.
А наскільки одна людина в особі от глави Національного банку України зможе змінити ситуацію в економіці, так? От пані Гонтарєва.
Я би сказав інше, що зміна однієї людини може змінити ситуацію. Чому? Тому що пані Гонтарева в силу оцієї, так би мовити, кредитної історії, Вона вже не здатна вселяти довіру для економічних суб'єктів. Тому тут будь-політичне рішення єдине може бути правильне – це зміна самої особи, яка би почала робити ті речі, які може робити Гонтарева, але вони в неї будуть неефективні через недовіру до неї. Повинна бути, звичайно, інша особа, яка має певний рівень довіри в банківській сфері, от, і тоді вона зможе ефективніше провадити відомі реформи.
Ця зміна, на вашу думку, нам сьогодні вже вкрай необхідна.
Я думаю, що не тільки сьогодні вона була необхідна, але ця річ терпима, скажімо так, до моменту появи оцих коштів Міжнародного валютного фонду. Тобто, можливо, що вони будуть її тримати до місяця квітня, спишуть все на неї, ті всі ще скачки, які можуть бути, а тоді поміняють і вже почнуть використовувати і один ресурс, і ресурс психологічний.
Пане Романе, до вас запитання. От порушення кримінальної справи проти Гонтаревої – це радше таке політичне рішення, аби заспокоїти людей, що ось ми щось робимо для того, аби стабілізувати економіку в країні, чи все-таки це йде за своєю течією пливе?
Кінцеву оцінку цьому може дати, власне, юрист, прокуратура, суди. А, як на мене, от такі, власне, звільнення голів служб і розпочат-, початок кримінальних справ проти глави ен бе у, ну, це швидше як полювання на відьом. Це, ну, навіть як піар-хід. Я чомусь це так розцінюю. Дуже важко досягнути якогось результату зміни однієї особи. Так, є, звичайно, свої психологічні фактори, але варто вносити зміну в систему саму.
Скажіть, чи можна стабілізувати економіку політичними рішеннями, політичною волею навіть, і кому її сьогодні бракує?
Економіку політикою стабілізувати, ну, я б не сказав, що можливо, але можна посприяти. Можна створити сприятливі умови. Як пан Володимир сказав, банально створити умови для бізнесу. Все. Е, крім цього, замороження конфлікту на Сході. Це дорого. Це дорого для всіх. І для Росії також. Це зменшення на сто двадцять три мільярди золотовалютного запасу такої величезної країни. Е, тому, власне, вирішення, ну, ряду цих проблем буде, безпо-, звичайно, впливати позитивно.
Пане Володимире, знаємо, що Україна сьогодні попросила допомоги іноземних компаній в реструктуризації боргів, так, щоб стабілізувати, зокрема, економічну ситуацію в Україні. Наскільки нам потрібна така допомога і чи не означає те, що ми визнаємо, що ми в такому переддефолтному стані вже сьогодні?
Я скажу більше, це поведінка не вперше в Україні. От, Це мало місце і в дев'яносто дев'ятому році, коли Ющенко став прем'єр-міністром на вимогу саме західних партнерів. От, це мало місце і в пізніші роки. Тобто це класична схема, коли не справляється з поточними зобов'язаннями і домовляється про відтермінування цих боргів. І не тільки Україна це використовує. І коли є запас довіри і є можливість реструктуризувати, це означає, що це один з чинників неможливості дефолту. Коли не хочуть домовлятися, це вже реальна загроза дефолту. А коли готові домовлятися, то це не є загрозою дефолту.
Наскільки сьогодні є ймовірність, що ми повернемося в дев'яності, коли так, коли от вже була подібна ситуація, економічна криза навіть, скажімо, коли Україна не визнала дефолту, так, але він фактично і був у нас. Чи є ймовірність того, що повернути?
Частково ймовірність існує чому? В дев'яностих років. Якщо справді почнуться реформи, то, очевидно, вони будуть спричиняти відповідні економічні наслідки короткострокового характеру. Тому, очевидно, що можливі речі і пришвидшення інфляції, це все можливо. От, питання, що ставлять за мету на виході. Тобто, якщо буде поставлена мета і всі будуть розуміти, що її можливо досягнути, то очевидно, що будуть приходити інвестиції в країну. А коли цього нема, тобто говорять про, ну скільки б не казали солодко, так, цукор чи в роті солодко не стане, те саме і з реформами. Скільки б не казали реформи, реформи, якщо реально їх не здійснюють, то, звичайна річ, бізнес розвиватися не може, інвестиції заходити не можуть. І це аксіома. Тобто ми не можемо це обдурити, скільки б ми не вигадували.
Пане Романе, до вас теж запитання, наскільки є ймовірність, що от повернуться дев'яності?
На мою думку, така ймовірність є малою. Чому? Тому що, як сказав пан Володимир, з нами готові домовлятися. Реструктуризувати ці борги – це означає довіра до влади, в першу чергу. До цієї влади, яка є, це раз. Тобто на неї покладають певні сподівання не тільки населення, але ну, і західні партнери. Це перший варіант. Тобто нам, ну, поки що виглядає, що не дадуть втонути. Другий варіант – це роль суспільства. Порівняно дев'яності роки і зараз, наскільки суспільство стало згуртованішим, е, якимось більш активнішим в політичному плані, і я думаю, власне, і роль суспільства також тут буде не, ну, дуже великою. Тому криза дев'яностих нас не чекає. Біля неї, але не така сама.
Ну, ще є, ще є один чинник в порівнянні дев'яностих років і тепер. Це інвестиційна привабливість, скажімо так. Якщо в дев'яностих ми вважали, що ми маємо все і нам тільки виробляти, це призвело до того, що до певної байдужості і відповідно до цього розкрадання, яке отримали. Сьогодні, внаслідок в тому числі війни, всі розуміють, що в нас немає те, що ми можемо використовувати. А це означає, що є єдиний шлях залучати інвесторів.
І саме це спричиняє відповідну поведінку. Хоче уряд той чи інший, чи не хоче. Але оскільки він не має власних ресурсів, як мали в дев'яностих роках, що могли продати сюди-туди підприємства, то очевидно, що він змушений буде що? Йти на запозичення. А йти на запозичення – це означає виконувати умови таких запозичень. І це не залежить від того, хто буде очільником уряду. Тому що інших шляхів в нього не буде знайти кошти в короткостроковому періоді. Питання тільки його мудрості, як ці кошти, які він знайшов в короткостроковому періоді, перетворити на клімат економічний в державі, щоби завтра ті кошти з'являлися всередині країни, з економіки, а не тільки зовні із запозичень.
Україна отримала вже багато коштів від ем ве еф і від джі сім, так, країн. Скажіть, чи видно вже якісь результати, куди пішли ці гроші?
Результат, скажімо, перший, який видимий, про який часто забувають. Це вчасність виплати різних соціальних зобов'язань. Ми забуваємо, що в дев'яності було невчасність виплати. А поки що цього немає. І це якраз заслуга саме запозичень. От. А те, що існує інфляція, це також закономірна річ. Тому що практично оборонна промисловість працює в три зміни. Як їх оплачують? Не тільки через запозичення. І це природня річ. Тому сподіватися на те, що раптом не буде інфляції в умовах війни, це наївно сподіватися. Тобто це не відповідає світовій практиці.
Пане Романе, наскільки і доки нас Європа готова годувати, так і допомагати, підтримувати нас в фінансовому плані?
Доти, поки ми будемо виконувати свої зобов'язання. Доти, поки ми побачимо, вони побачать, що ми в стані е, взяти і, головне, віддати. Одне з рішень – це підняття тарифів на тепло, електроенергію. Це стабільна практика. ем ве еф вже відмовляється від практики надання кредитів. Вони хочуть чітко, щоб було розписано, як ви збираєтесь віддати. Ситуація з Грецією, коли її кілька разів кредитували, фактично країна також на межі дефолту, але уряд Греції якось так себе вільно почуває і, так виглядає, не збирається нічого віддавати. І не збирається проводити реформи навіть. Нам так подобається, ми вас взяли і не віддамо. Другий раз на такі граблі ніхто вже ставати не хоче, тому з Україною ставлять чіткі вимоги. Спочатку реформи, тоді гроші. Реформи, гроші. Ми хочемо побачити, як ви це віддасте.
Пане Володимире, поясніть, будь ласка, людям, що нам взамін за позику від нас вимагає Європа, так, які це умови конкретно, і що чекає ще українців? От підняття тарифів – це одна така, напевно, найважливіша умова, про яку знають сьогодні всі, а решта?
Умови досить прості.
які стосуються євроінтеграції. Це означає, що Україна за ціновими параметрами, за способом ціноутворення повинна відповідати європейським критеріям. Тобто ціноутворення на різних ринках, ну найбільш для людей відомий це саме послуги. Але там стосується і не тільки послуг, і цілого ряду інших ринків. Всі ми знаємо про нафтогаз, так? От. Але в цілій Європі постачальниками нема, не є тільки монополісти, є багато постачальників європейських. І якщо ці умови будуть запроваджені, коли будуть світові ціни на, на, для населення, і держава буде відповідно відшкодовувати тим, хто не може, на першому етапі. На другому етапі, коли вона побачить, що це їй занадто дорого відшкодовувати, що вона змушена буде робити? Змушена буде піднімати мінімальні оці е, ставки зарплат і пенсій. І знову доходити до стандартів Європи. І тільки в такий спосіб, коли в нас вирівняються оці мінімальні вимоги щодо європейського функціонування економіки, тільки тоді можна сподіватися на стабілізацію і на розвиток.
Пан Роман згадав про ем, приклад з Грецією, так? Наскільки ймовірність того, що Європа також нам пробачить і забуде наші борги, наші позики?
Я скажу, я скажу більше, тут навіть не питання Європи. Тут цілком імовірно, що це все буде списано за рахунок Росії. І очевидно, що це справа наших дипломатів вже сьогодні це документувати і виставляти такі претензії. Тому що це світова практика. Скільки часу Німеччина платила тим країнам, яких і до сьогоднішнього дня ще залишається виплати там гастарбайтери і тому подібне.
І досі ще платить.
Так? Тому нам також про це треба говорити. Цілком імовірно, що Україна може потім вимагати, як і цілий ряд інших країн, про розробки родовищ на території сучасної Росії, яка, я сподіваюся, через декілька років не буде Росією, а буде подрібненою, бо так виглядає, що до того йде. І тому очевидно, що такі умови можливі. Чому такі умови можливі? Дуже просто, через привабливість України. Тому що є потреба в продовольстві, і в Україні є можливість виробляти це продовольство. І саме європейські фірми зайшли на цей ринок. Тому, очевидно, в них є інтерес.
Пане Романе, якщо я правильно зрозуміла пана Володимира, то наші дипломати абсолютно можуть таке рішення добитися, такого рішення, так і...
Я, та, я вам наведу дуже простий приклад. Заходите в інтернет і шукаєте. В Ростові знайшли завод з Луганська. Один з гумконвоїв Путіна вивіз повністю луганський е, вагонний завод, здається, чи машинобудівний, повністю на територію Ростова. Зі всіма станками виїхало два головних інженера і коло ста п'ятдесяти робітників, які погодилися виїхати. Повністю був вивезений, це Задокументовано, росіяни самі визнають. Скільки таких заводів було ви-, скільки таких було вивезено, що ми не знаємо, і підприємств, скільки металобрухту, вугілля і так далі.
Завод «Топаз».
Тому, власне, так, це все треба добиватися і вимагати. Це фактично є крадіжка на державному рівні, міждержавному рівні. І тому це один з варіантів погашення і стабілізації нашої економічної ситуації.
Навіть можна говорити про те, що війна в Україні – це і світова проблема, так? І за рахунок того, що Україна без допомоги якогось озброєння, тоді коштами допомагайте, якщо...
Так, безперечно. Та, ну, фактично, ця війна – це є фактично нівелювання зараз всіх норм міжнародного права.
Дякуємо, пане Романе. Зараз у нас буде невеличка перерва. Це програма «В об'єктиві». Ми говоримо про економічну ситуацію в Україні. Залишайтеся з нами.